Вітаю вас! Так багато балачок щодо самопочуття Путіна, справжнього Путіна, що, знаєте, яку сторінку не відкрию, в YouTube все пишуть: Путін все вже кончається, вже помирає, вже зовсім ніякий, вже помер. Ну, думаю, дайте ж глянемо. Ну, питання, ну чи дійсно так зле Путіну? Чи дійсно так зле Путіну? До речі, ви питаєте, чому я переворачую карти? Тому що я не дивлюся прямі перевернуті карти, лише прямі. Це для вас. Для вас в розкладах лише прямі карти. Ви бачите першу карту місяць, башта, королева мечів. Ось вам і відповідь на моє пряме запитання, чи дійсно Путіну так зле? Дійсно зле. По карті місяць це таке, знаєте, запоморочливий стан. Людина приймає якісь медикаменти, які діють на його свідомість. Тобто це таке потьмарення якесь. По здоров'ю це, ну, можливо, навіть йому, можливо, знеболюють щось, можливо, наркотичними речовинами. Тут, знаєте, дуже багато значень має карта місяць для здоров'я. До речі, одне із значень – це як онкологія, так, неврастенія, це безумство, дуже слабке здоров'я. Тут страждає і кров, і лімфа. Що я вам скажу? Дійсно, стан його пограничний. Луна з башнею – це взагалі, це, до речі, луна і башня – це теж щитується як е, м, безуміє. Ну, людина божеволіє, божевільна людина. Оце дійсно так і читається. Можете навіть десь там заглянути в тлумачення, в сполучення оцих карт. Це руйнація всього організму, безповоротня. Руйнується абсолютно все. Це людина, котра дійсно не встає. Коли ще поруч королева мечів, то це тут однозначно йде ще про те, що навіть якби там були там втручання якісь оперативні чи щось, ну, ну ніяк, просто людину неможливо поставити на ноги. Тобто таке моє питання, чи дійсно Путін на межі смерті, чи дійсно в нього такий жахливий стан? Так, дійсно так. Тепер запитаємо, от чи дійсно його замінює скрізь двійник? Чи дійсно є двійник? Ну, те, що він є, це однозначно, що на оцих, я маю на увазі на оцих всіх поїздках, оце, що відбувається, де він там з'являється, де ми бачимо, це двійник? Чи дійсно це двійник? Так, це двійник однозначно, причому людина, яка Вона вже так, знаєте, трошки піднабрид всім тут показано. От набрид, як валіза без ручки. І позбавитися його ще неможливо, але і його поведінка, і те, що він робить, ну якби воно якось всім уже набридло. Чому? Тому що, бачите, кубки. Можливо, це людина така дуже артистична, і коли він е, отримав щось, ну, скажімо так, умовну владу, так, ось, бачите, на кубки йому протягують щось на, ну, типа ж ти президент, да, то він собі, можливо, дозволяє, ну, чи базікати зайвого. А ще по цим картам я так можу сказати, що, скоріше всього, він, мабуть, і хильнути такий любитель, так, і в тому стані він може десь там базікати, щось розповідати, щось там казати, таке. Тобто так, дійсно, замість справжнього Путіна зараз скрізь є його двійник. Це однозначно. От двійник, який вже всім уже надоїв, його поведінка. Так, ну коли такі справи, запитаємо, а чи є в Росії, ну, конкретний наступник, чи є вже конкретна людина, яка є наступником? А дивіться, знаєте, що показують? Дві, два, два клани, два людини, дві людини, бачите, дві там, два якихось, тобто чи два направлення. А, ну, скажімо так, як я розумію, є дві кандидатури, так? І ось між ними обирають, роблять якийсь вибір. Одна кандидатура... То, знаєте, одні якось більше якихось чи повноважень, чи можливостей. Тобто одна кандидатура тримає пентаклі. Пентаклі – це папери, ну, я не знаю, гроші, домовленості, можливо, він має печатку десь там. Ну, коротше, він якісь має можливості, одна кандидатура. Інша, знаєте, як кандидатура, вона теж якби має право на існування, але в неї менше повноважень, але за нею стоїть хтось важливий, я б так сказала. Бачите, ці два кубки, це ще не все втрачено. Є якийсь козир у цієї кандидатури, якого немає козиря у цього туза. Розумієте, якось так. Тобто так, дійсно, ось вам показано, є дві кандидатури. Ну, я так думаю, що це Патрушев і Чемезов, здається, так, так? Може, я, ну, Патрушев це точно, а другий, ну, можливо, ще хтось там підпитає. А давайте запитаємо. Чи це Патрушев, чи Патрушева дійсно будуть висувати на кандидатуру? Ну, на сьогоднішній день у Патрушева найбільше козирів в цьому плані. Він навіть отримує прям якесь благословення. Можливо, він навіть якусь роль виконує. Тут щось він каже, розказує. І... Тобто таки, да, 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 скоріше всього, це він. У нього дуже багато можливостей, козирів, підтримок, якась тут куча людей його підтримує. Ну, і, чесно сказати, я Не знаю, це мова йде про самого Патрушева чи про його сина. Але тут, розумієте, тут дійсно, от е, моя основна тема була зрозуміти, чи дійсно Путіну так погано, і чи дійсно вже там на Росії, ну, шукають і обдумують наступника. Так, це дійсно правда. І це вже ніякі, не якісь там балачки, не якась пропаганда. Ось ми бачимо Путіна. Це вже не Путін, це вже сам не світ, це фактично е, людина-робот. І дійсно мова йде про наступника. Ось от чітко Ієрофант – це як, ну, як король, як цар, який буде з честю і достоинством керувати Росією. Так, Патрушев. Це жах. А ну-ка, ем, як же задати питання? А чи переможе Патрушев? Ми ж тут бачимо дві кандидатури, да? Ми кажемо, що одна з них Патрушев і має дуже багато, ну, якби шансів. Чи оберуть Патрушева? Знову мені двійку показують. Знаєте, про що це йде мова? Коли тривалий час не буде установлено якогось конкретного правління. Угу. Там, знаєте, перш ніж сяде хтось на трон, там будуть за чуби тягатися дуже серйозно, дуже. Тут ось імператор якийсь. Тобто, дивіться, ота ще друга людина, про яку я вам казала, він теж кимось підтримується і теж має якісь дуже великі шанси. Між ними буде буквально таки війна. П'ятірка мечів, я вам завжди казала, це карта, яка вказує на війну. І ось між цими двома людьми дійсно буде війна за трон. Ну, хай собі скубуться. А давайте так запитаємо. Яких новин нам чекати до Нового року? Ну, ви мене вибачте, звичайно, що я так скажете, та нащо нам про того Путіна знати? Ну, все одно, як би там би не було, ви ж розумієте, війна ж з ким у нас іде? З Росією. То ми мусимо знати. Ну, давайте тоді спитаємо, до Нового року, які новини про Путіна ми почуємо? Туз мечів, король мечей, лицар жезлів, принцеса мечей, диявол, дурінь. Що я вам скажу? До Нового року, от дивіться, можливо, він, скоріше всього, і гикне. Тут такі карти, але нам про то ніхто не скаже. І дуже довго іще, коли Путін там десь його будуть тримати, можливо, на холодильниках, ну, знаєте, як то робиться, зберігати будуть, як мумію, так? І замість нього будуть скрізь показувати, ну, двойника того, тому що є дурінь, розумієте, диявол і дурінь, дивіться, це маніпуляція, це суцільний обман. Коли люди чимось пов'язані, ну, от оцією системою путінською пов'язані, і м, поки йде війна, от якось неможливо щось розрушити. Тому я вам так скажу, до Нового року, скоріше всього, це дев'яносто дев'ять відсотків, що Путіна не буде вже, справжнього Путіна його не буде. Але нам просто про то не скажуть. Нас просто тупо обдурять, оце дурень, коли нам будуть показувати оту ляльку. Чи дійсно це буде так? Чи будемо ляльку бачити? Да, це буде лялька. Це буде лялька, яка іще буде собою якби затьмарювати все. Нам будуть дуже довго ще показувати ляльку. Так, це дійсно так. Ну, добре, поживемо, побачимо. Мені головне сподобалися оці карти, що ця, ця, не знаю, людина, не людина, що воно, людожер оцей, нелюдь, що воно конає. Я так хотіла це побачити, і перші карти випали Луна і Башта, я в ауті. Значить, це правда. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.